Всім добрий ранок. Я іду сейчас вигулювати собачку. Застелю своє ложе. Треба вже винести оцей віник. Боня чогось ригала вночі, непонятно. Такс, я вже зробила 5 тибетських жемчужин, вакуум, лімфодренажні стрибки, прийняла душ. І зараз погодувала собаку. О, боже, ця шерсть везде. На стільцях, везде шерсть. Вчора замітала, мила пол, сьогодні вже те саме. Так, ще я не погодувала рибок. Зараз я годую рибок. Фу. Ось таке. Зараз годую рибок і виходжу з Бонею. Боню просто виведу. Потім прийду. У мене в планах багато всякого. Багато що ще запланувала собі. Ну, як багато. Змонтувати влог, змонтувати відео для Тіктока. Потім що ще? Приготувати щось собі їсти, поїсти, позамітати, помить пол, як обично. У мене є капуста. А можна яйце. Я хочу борщ. Я до сих пор не зварила борщ. Представляєте, скільки я вже за нього балакаю, а до сих пор не зварила. З утра почала пити стакан теплої води. Думаю, що мені це дуже полезно, да, Бонь? Так, все, ми пішли гуляти. Хочу вам розказати про позитивний ефект куркуми. От я п'ю куркуму. Я її п'ю періодами, от пила раніше, зимою, по-моєму, пила. Потім я якось забувала її купити, і зараз знову я пропиваю куркуму. Беру обичну в АТБ. Ну, вона, звісно, не така, може, якісна, я її провіряла, є там домішки, є там борошно, бо я вмію <laughs> провіряти, але не багато. І борошно, ну, не наскільки там воно і шкідливе. Ну, в общем, лучше брати, звісно, корінь, висушувати і змільчати, і така куркума як найкраща. Ой, липа цвіте. А липи цвітуть, духмяні, духмяні. Значить, обично в період передменструальний, коли в мене завжди останнім часом був передменструальний синдром. Що це таке? Це я себе погано почуваю, причому психологічно, якась така слабкість, упадок сил. Ну, я, знаєте, як хочеться не жити, хочеться, а вмерти. Хоч мені дівчинка писала, не пишіть, що не пишіть, не розказуйте нічого про смерть. Ну, я не боюсь смерті, тому я спокійно про неї говорю.
Так, про що це я? В общем, не хотілося мені жити в ПМС. Ну, я думаю, багато жінок мене зрозуміють. Якась така подавленість, нервозність. То я почала пити куркуму, і ось зараз у мене <laughs> якраз той період, тиждень до менструації, я себе прекрасно почуваю, я не відчуваю ніяких симптомів. Да, чуть-чуть, може, якесь там обострення в голові є. Знаєте, ну, не, я якась трошки роздраженніша, чим обично. Не знаю, як це об'яснити. Но все одно таких прям симптомів, як було до цього, нема. Нема. Мені прекрасно, мені хорошо, мені спокійно. Я бігаю, порхаю, у мене є желання жити, <laughs> вот, а не умирати. В цьому сарафанчику дуже хорошо, він простенький. Це мені подарила, тобто не мені, а Любі подарила чоловікова сестра Наташа. А Люба його носити не буде, а ношу його я. Він простенький, хорошенький. Коротше, тут скошене сіно, а я отак взяла і нюхаю стою. Їде машина, дівушка, дивиться на мене. Думає, що за кончене? Бо думає, боже, яке кончене. А я згадала просто, йду і згадалося, як ми ходили на сіно, як в нас було дві корови, їздили на те сіно, боже. Це була, ну, знаєте, от хто в селі мене дивиться, в кого є корови, хто заготовляє сіно на зиму коровам, ви мене поймете. Блін, це сама найгірша сільська робота, це заготовка сіна. Жарко, воно те сіно колиться. Ну, в общем, тече з тебе сто потов. А потім воно ще як дощ піде, намокне, потім опять його сушить. А батько психує та кричить. Короче, да. Было, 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 но прошло. І слава Богу, що воно пройшло. Бо сіно це не саме приятне. Це взагалі, даже, я б сказала, абсолютно неприятно. Я, може, не буду казати. Уже як надумаю, тоді скажу. А я отут на кухні чищу картошечку і буду варити борщик. Да. Да. Надо ще змонтувати мені влог. Но я сейчас сначала зварю борщ, потом змонтирую влог. Сейчас в ефірі зайду в ефір, мені в ефірі веселіше варить, щось готовить. Да. Люба дзвонила, все хорошо. Ну як хорошо, в неї стоматит зробився в роті.
А так все хорошо. Да. Так, зварила отакий от наваристий борщик. Но я його зараз їсти не буду. А буду їсти, коли він остине. Тобто з холодильника буду витягувати і їсти. Він жиру тут не буде, тому що на олійці. І таку картошечку, яку я зараз буду їсти. Нарешті в 2:30 сіла їсти. То монтувала, то з собакою гуляла, то собою займалась. Куча дел, куча дел. А це вже, думаю, поїм щось. Я хотіла на пляж їхати, пасмурно так зробилося. Наче як на дощ. Ну, я ж победитель по житті. Вчора, як була гарна погода, то я нікуди не їздила. А сьогодні, як надумала, то пасмурно. Клас. Значить, не поїду нікуди. У мене картошка, що я показувала. Доїдаю капусту свою тушену. Дуже вкусно. Огірочка порізала. Їла з хлібом, але вже доїла хліб. Нема в мене хліба. Треба буде купити. Отак. Животним моїм теж жарко. Страдають. Сейчас влог піду монтировать. Вкусно. Очень даже. Ну, як дивитися? Дивитися так в сторону, в камеру? Чи дивитися прямо на себе? Як? Треба, кстати, отслідити. Я вже скільки знімаю і ніяк не отсліжу, як лучше. Постоянно дивлюсь на відео, у мене глаза бігають туди-сюди, туди-сюди. Навірно, так треба на себе дивитися. Щоб був ефект, що я дивлюся, ну, коли от дивишся відео, ефект, що я дивлюся на вас. А як в камеру, не знаю. Навірно, треба дивитися на себе. Ням-ням-ням-ням. Мене сьогодні бабушкою обізвали на прямому ефірі. Що для мене це кончені люди, ну от чесно. Вони мене бабушкою, а я їх конченими.
Отак. Прекрасно, завтра в мене буде що їсти, борщ. Треба хліба купити. Зайти. Хліба купити. А крупу собаці завтра куплю. Отак. Все. Спасибо, Віточка, було дуже смачно. А це випадково включилась камера, як я піджираю прям з сковородки. <laughs> Подивилась погоду, передають грозу. Замечательно. Ну, просто клас.
Такую вещь. Ребятишки, которые занимаются в школе, они по какой-то программе, конечно, в школе занимаются, да? И песни мы как преподаватели выбираем им, ну, всякие разные. А вот иногда, когда они взрослеют, им хочется петь то, чего не дает преподаватель. И вот девчонки сегодня подготовили для вас номер самостоятельно. Они сами все выучили. Называется песня «Половинки». И песню исполняют у нас две подружки и две, можно сказать, сестренки почти. Руслана и Любовь.
Я поделюсь с тобой одною, и все шепну тебе на ушко. Дальше подружка. Если
Если Сиджу, дивлюся на цю орхідею і не розумію, що оце за пипка. От слова зовсім не розумію, що за пипка. І не розумію, в який момент щось пішло не так, і вона почала оце рости отак. Ну от. Все було хорошо, але вона чогось почала рости отак. Чого? Почему? Непонятно. А тепер в 4 часа, коли у мене не монтірований влог, вийшло сонечко і можна їхати на пляж. Ну, я не змонтувала ще влог. Поэтому нікуди я не поїду. Бо це поки на остановку, поки на остановку, поки приїде тралік, поки туди, поки там спуститься, там скільки я цей час туди буду добиратися, час назад, 4-5, ну, в принципі, 5-6. І там вже ще 3 часа можна і там сидіти. Но нет. Влог надо смонтировать. Телефон сидить. Потом все. Так. Все. Сейчас смонтирую влог, а там буде видно. Ну, я ще й надумаю. В принципі, мене нічого не держить. Собаку я можу і ночі вигуляти. А це я допросилася в Люби, щоб вона познімала море.
Короче, у нас тут есть водоросли. Много водорослей. Все в водорослях.
А ще тут є дохла риба. Вона дуже воняє, за цього ми дуже рідко купаємося. А ще тут дуже сильно мілко. Да, короче. Вот так вот.